Усім привіт, мої друзі, з вами я, Український вареник. І сьогодні ми знову будемо дивитися Бравл Толк українською. І що ж, сьогодні може знову канал Бравл Stars U A. Так, лайк поставив. І я вже по самій трансляції від Brawl Stars, від Supercell бачив, що у них тут колаба із Губкою Бобом, Губкою Бобом, так що погнали дивитися. Я це відео записував вчора вечором. Ну, так ось, поїхали.
Всім привіт, з вами Аурум, і це офіційний переклад українською.
Ні, субтитри не надо.
Ого, ух ти, круто! Я тепер вугор, а я аксолотль. Прикольно. А я прекрасна русалка. Вітаю на Brawl Talk. Brawl Stars прибуває Бікіні Ботом на випадок епічного співробітництва з губкою Бобом квадратними штанами.
Ага.
Настає нова шалена подія з крабургерами, нові ігровий режим, а ще Сквідвортіс, два нулі
Що? Сквід... Сквідвортіс?
Щурячий розбійник та самурай.
Це хто? Стоп, що? Що це за скіни? Я на них буду копити. Я вам чесне слово кажу. Я буду копити на ці скіни. Ну, я так розумію, що це буде вже другий сезон. Останній сезон самого Бравл Толка. Як, ну ви ж, типу... Ну, типу, подія, подія із колабом, це перший сезон, як було з Годзілою. Типу, а потім уже інший сезон. Я, я думаю, так що... Ну, я буду копити на ці скіни, я вам кажу.
Суші, а ще страшилки одного разу в бою. Це було дуже дивно. Повертаємося до Brawl Talk. Загадкова хвиля принесла мешканцям
Оце ось, е, ой, зліва.
Бікіні Ботом у Brawl Stars.
Квідвортіс.
Нас чекає тематичний сезон, в якому Губка Боб із друзями відвідають парк Стар з нагоди особливої події. Сквідвортіс новий скін Brawl Pass. А з Brawl
Ой, дуже прикольно виглядає.
нього додаються два колірні варіанти. Ель губка може й не качає ноги, але губки сильніше за нього все одно не знайти. Його можна розпакувати безкоштовно у події.
А це ще що таке? Це геми? Це геми переробили? Патрік Бас.
Але Докладніше про це згодом.
О, дуже прикольно.
Патрик чудово почувається у ролі рятівника, але як на рятівника я б не надто на нього покладався. Для
Я теж, то що Патрик тупий.
компанію Равлик Геррі з автоматичною гарматою, зарядженою на максимум. Містер Тікс любить гроші, але вибухи він любить не менше. Ну а Планктон Дейл нарешті з'ясує.
Дуже прикольний скін, до речі.
Правильно, посилення. Під час сезону Губка Боб можна розблокувати особливі здібності для бійців за допомогою цих посилень. Крабсбургер, сода з водоростей, заводний кларнет, лопатка, малюнок ананас, бульбашка і чам кульки.
Опана.
Для кожного класу є свої посилення, які посилюють особливості класу. У кожного посилення по три рівні покращення.
Дуже прикольно.
І з кожним рівнем бійці стають ще сильніше. Навколо бійця літають три крабсбургери. При їх знищенні боєць отримує опір до шкоди.
Так. Прикольно.
Його швидкість збільшується, а супер заряджається. Підтримка. Бійця постійно оточує зцілююча аура, яка зцілення союзників заряджається супер.
О, так це, виходить, Грей буде дуже крутий.
Використовуйте супер, щоб створити підсилення.
Мій улюблений персонаж.
Урон. Попадання по ворогах дає чам кульки, а це снаряди, що самонаводяться, збільшена швидкість пересування та лікування на короткий час. Контроль.
Дуже круто.
Ваші атаки посилені прекрасною грою Сквідварда на кларнеті. Тримайте у запасі до двох музичних атак і пробивайте ними стіни та бійців наскрізь.
Це стрілки, да?
Стрілки. Після основної атаки бійця залишається слід із бульбашок, які завдають шкоди ворогам. Наприкінці сліду відбувається вибух, що випускає ще більше бульбашок.
Крутяк.
Вбивця. Іноді утворюється лопатка. Якщо у ворога мало здоров'я, а у бійця є лопатка, то ворог буде знищено одним ударом.
Вбивці. Угу.
А ще після кожного знищеного ворога боєць отримає спеціальне посилення і стане невидимим.
Круто.
Артилерія.
Ще краще.
Після невеличкої затримки основна атака бійця скидає ананас, який завдає шкоди, та залишає за собою область, що завдає шкоди, і вибухає ананасовими шматочками.
Крутяк.
Також завдає
Ага, вони будуть тільки там, де оці ось. І знову оці геми.
шкоди. Посилення працює лише в режимах з модифікатором Губка Боба.
Ось модифікатор.
Тож якщо ваш внутрішній Сквідвард хоче бути подалі від Губки Боба, інші ігрові режими чекають. Красті Краб. Нічого собі, звучить круто. То як мені це все розблокувати? Радий, що ти спитав.
Да.
Посилення заховані у найсмачніших бравл-мілах, новітньому винаході високої кухні. Містер Краб скористався моментом і відкрив у парку Стар новий магазин. У Красті Краб за крабси можна придбати бравл-міли. Щодня нові акції дня, на які ви можете витратити краби. Там будуть різні пропозиції, а також скіни улюблених усім персонажів із Губки Боба. Тож як отримати Містер Крабс люб'язно погодився безкоштовно роздати трохи крабів.
Угу.
Ніколи не чули про самоокупність. За першу перемогу дня в режимі з модифікатором Губка Боб ви отримуєте краби безкоштовно. Це правило поширюється і на два нові ігрові режими. Ось це ловля медуз. Режим гри три на три, в якому гравці ловлять медуз по всій карті. Перемагає команда, яка зловила більше медуз.
Прикольно.
Щоб упіймати медузу, її слід утримати протягом п'яти секунд. Але якщо за цей час бійця переможуть, він випустить медузу. Переможіть команду противника, щоб отримати більше медуз.
Ну, чесно, бравл толк українською дивитися набагато приємніше, чим із субтитрами.
Парне лише на зіткнення в цьому режимі дванадцять бійців.
Хоча, по-моєму, в звичайному бравл толку немає українських субтитрів.
Три команди. Це наймасовіший режим за історію.
Стоп, що, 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 що?
Вас троє. Тож потрійне зіткнення слід утримати протягом п'яти секунд. Але якщо за цей час бійця переможуть, він випустить медузу.
Секунду, мені, мені, мені почулося, чи потрійне зіткнення?
Переможіть команду противника, щоб отримати більше потрійне зіткнення.
Тріо Шоудаун.
Як парне, лише вас троє. Тож потрійне зіткнення у цьому режимі дванадцять бійців поділено на чотири команди.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як це круто! У мене був свій концепт на, на Тріо Шоудаун, ну, я його не виклав. У мене був свій концепт. Можливо, колись я буду робити свої бравлтолки. Можливо.
Наймасовіший режим за історію. Як і в парному зіткненні, ви можете воскресити бійця, якщо хоча б один із учасників команди ще живий. Хай живе хаос. Крабси. Крабси можна отримати різними шляхами. Можна забрати щоденну виплату у Сквідварда, заглядайте в квесті краб щодня, щоб безкоштовно отримати крабс. Подія Губка Боб квадратні штани.
Ну, Сквідвард дуже прикольний. Сквідвард Мортіс. Він дуже прикольний.
Сезон Губка Боб з п'ятого вересня до другого жовтня. Новий боєць. Старий любить пармезан. Мо сліпий щур. Він жив у каналізації парку Стар, поки його не знайшов і не дав притулок Грім.
Він буде із Ешом і...
Він
Він буде з Ешом і Громом.
підтримує порядок у каналізації і наводить шерех на полі бою в Бравл завдяки своїм талантам у копанні. Мо зцілює карту за допомогою лопат.
Ну, він дуже прикольний.
Його атаки завдають шкоди Бобу
Я, я надіюсь, що я встигну розблокувати Кленсі, бо я його собі хочу.
збирається в заморожену машину, яку зібрав сам, і проноситься по всій карті, знищуючи все на своєму шляху. Мо може й маленький, але точно знає, як зробити великий переполох. Мо міфічний боєць, що спеціалізується на збитку. Останній учасник тріо замкового двору.
За нього, за нього дуже круто можна тікати.
Він
Типу, в тебе мало здоров'я, ти зарився під землю. І отак ось.
серпня зі скіном сирний Мо за двадцять Але точно знає, як зробити великий переполох.
Відколи коли?
Мо міфічний боєць, що спеціалізується на збитку. Останній учасник тріо замкового двору. Він з'явиться у грі двадцять дев'ятого серпня зі скіном
двадцять дев'ятого серпня, а сьогодні двадцять четверте. Та майже тиждень. Чекаємо.
Дивний Мо за
Я, я надіюсь, що я встигну получити Кленсі. Бо цей чувак реально претендент.
двадцять дев'ять кристалів. Новий боєць. Тобі мене не перемогти. Омаєво Сіндейру. На ній у парку Стар відкривається ресторан суші. Давно час. А до нього
У Бравл Старсі відкрили Євразію.
додається легендарний Вуха Кензі, самурай, який відійшов від
Легендарка?
ресторану парку Стар, але підозріло мало розповідає
Що це таке?
про своє минуле. У Кензі є два види атак, які він використовує по черзі.
Що це таке?
Це випади і удари, що розтинають.
Що це таке? Що це за імба така?
Використовуючи супер, Кензі атакує область
Що це таке?
широким розсічним ударом, завдаючи величезної шкоди і тимчасово стаючи невразливим. Суші Мастер приєднається до парку Стар і почне власне тріо. Разом з Кензі з'явиться і скін для нього фруктовий ніндзя. Нові гіперзаряди.
А коли він з'явиться, не сказала, по-моєму. Або це я глухий, або не сказала. Гіперзаряд на Поко?
Маємо гіперзаряд.
Давно пора, давно пора, чесно кажучи.
Поко зцілює так сильно, що дає шість за все надмірне здоров'я.
Мені тільки Поко і так дуже імбовий персонаж.
Супер Мортіса ще раз летить на максимальну дистанцію, завдає такої шкоди і знову зцілює Мортіса.
Через цю карту і сіті?
Ось уже точно два в одному. Снаряди Супер Скуйка тепер відскакують та уціляються ще раз.
Ні, світ реально дуже імбовий.
Супер Тари стає більше і триває довше. Гіперзаряд Нані збільшує розмір її супер піка, а також збільшує його швидкість. Вольт, використовуючи гіперзаряд, відразу досягає максимального рівня та отримує поліпшення
Вона не супер дуже. Може, Нані не буде точно. Я думаю, що Нані теж треба пофіксити, бо вона не супер дуже поганий. Зробив хоча б, щоб він швидше летів, бо він...
до п'ятого рівня.
О, зразу, вольти зразу прокачуються на максималку.
Так і промазавши. І летять далі. Дальність атак Вольта також зростає. Страшилки. Я чув, подобаються кльові фіолетові скіни.
О, ура, ура, ці скіни.
У жовтневому сезоні ми знову
Значить, це, це будуть епічні скіни.
зустрінемося одного разу в бою. Але дещо зміниться. На
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
час страшилок Скелет Вольт скін Brawl Pass, у якого будуть злодійські та антизлодійські варіанти.
Скелет Кольт, ну дуже крутий.
Кошмарна Нані буде працювати і на полі бою та у снах.
Космонавт навіть дуже крута, ну...
Зломщик Кіт.
Зовсім кіт. Я буду копити на нього.
Мабуть, просто вітер. Примарний вершник Драко змінив
О, два претендента. Або кіт, або Драко.
гітару на сучасну сокиру. Замість того, щоб рвати струни, готовий рвати частини бійців. Проклятий замок Перл.
Ну, це не дуже, як на мене скін.
Кам'яна фортеця. Лиходійка Менді, ранговий скін сезон. Вона так само царственна, але перейшла на бік пітьми. Костяний Поко готовий перерубати вам кістки.
Ну, кістяний Поко теж дуже крутий.
Зміни. Будь ласка, прошу, чи можна ще змін? Так. Два нових модифікатори для рангового режиму. Гаджети. У гаджетів безкінечні заряди, але вони вимагають перерв до п'ятнадцяти секунд.
Да.
Імпульс. Успішна атака ненадовго збільшує швидкість руху. Якщо шкоду завдає компаньйон або турель, власник також отримує бонус до швидкості. А ще на нас чекають дві міні-теми. Ми воскресимо старі ігрові режими у новому моторошному вигляді. На вас чекає чумна крадіжка, мертвий вантаж та зомбі. Зустрічайте три зомбі-скіни. Гниючий газ ми завжди знали,
У нього лице схоже на Бібі.
керує.
На зомбібі.
Наприклад, мерзляку Майку, якому навіть кілька мізків не допомагають. Дохла Пем повертається з того світу, щоб обійняти всіх ще раз. Також у нас є три скіни до свята врожаю. Нехай
А це якесь китайське свято, да?
місячним сторожем Вороном, місячним сторожем Хенком та місячним сторожем Честером. Різні скіни. Капітане, нам не вистачає енергії, тобто скінів. Вам Прімо мріє висмоктати вашу сальсу. Кукулет знає, що трапилося насправді, навіть якщо цього не було.
Ку-ку.
Червоному Ріко тепер лише файка не вистачає. Підтримайте призовий фонд чемпіонату Brawl Stars покупкою кіберспортивного скіна Фанат Фен. Драконя Бель. Перший ранговий скін Supercell Make.
Та його за ранговий можна получити. Ну що це таке? Надо було його за гем давати. Ну серйозно. Ранговий скін. Ну що тепер робити? Я просто не дуже люблю ранговий грати, то що я... Я і так на ньому ледве апаюсь, а він ще й... А він ще й мені з рангу дає тільки монети, монети, блінги або очки сили. Я вам скажу, ні, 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 ні одного рангового не випало. Мені один раз тільки випала іконка і, і все.
Він буде доступний протягом сезону Губка Боб.
Дуже шкода, що Бель, що такий крутий скін, драконяча Бель, і його з рангового треба вибивати.
Він буде ще й доступний за сезон Губка Боб.
Гравця Вамбо, дотримуючись інструкцій в описі відео. А я думав, що М це від Міні. До речі, прямо зараз у мене проходить конкурс в моєму телеграм-каналі, посилання в описі цього відео. Брок отримає назад свою стару куртку та стару зачіску.
О, прикольно.
Тепер ви можете
Тепер я можу його вибирати прямо як е, е, як е, кепку Мортіса. Е.
інструкції в описі відео.
Угу.
А я думав, що М це від Міні. До речі, прямо зараз у мене проходить конкурс в моєму телеграм-каналі, посилання в описі цього відео. Брок отримає назад свою стару куртку та стару
Окей, ну по-моєму, Брока, оце, оцей Брок із новою зачіскою, по-моєму, він кращий.
зачіску. Тепер ви можете вибирати, якого використовувати. Прямо як з капелюху Мортіса. Друзі, дякую за перегляд. Спеціально для вас я кожний бравл толк записую, в тому числі українською, спеціально для вас, хто дивиться і чекає.
Будь ласка.
Тому протискайте лайк, підписуйтесь на цей канал. Я буду намагатися і надалі радувати вас україномовним контентом. А сьогодні
Мгм. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока.